Всім привіт! У цьому відео ми будемо створювати переходи за допомогою масок. Буду вдячна за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію, називаємо її Фото 01. Розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 6 секунд. Перетягуємо у цю композицію наше зображення. Підкоригувати розмір зображення можна за допомогою Scale, натиснувши S на клавіатурі. Створюємо ще одну композицію, називаємо її Main. Розмір той самий, тривалість 8 секунд. Перетягуємо цю композицію, щойно створену композицію Фото 01. Переходимо на п'яту секунду, натискаємо S на клавіатурі і ставимо ключ. Переходимо на першу секунду і ставимо розмір зображення 115. Виділяємо ключі, натискаємо F9 і згортаємо. Зараз ми будемо створювати маски і займатися їхньою анімацією, але для початку давайте розглянемо, що таке маска, як вона створюється, для чого вона потрібна, розглянемо клавіші, які спрощують роботу з масками, тому що саме у початківців дуже часто маски виникають випадково, вони не знають, як цього уникнути, і потім не можуть їх видалити, ніби додаткового інструменту ніякого не обирають, але створюється якась маска. Коли у нас немає жодного виділеного шару, за допомогою клавіші Q на клавіатурі ми активуємо інструмент для створення шейпів і відповідно створюється шейповий шар. Натиснувши лівою клавішею миші і не відпускаючи, ми можемо обирати різні фігури, тобто шейпи, прямокутники, еліпси, полігони. Ми наводимо на той інструмент, який нам потрібен, і відпускаємо ліву клавішу миші. Зараз ми обрали еліпс. Малюємо довільний еліпс і, не відпускаючи клавішу миші, якщо ми затиснемо Shift, у нас виходить коло. Ми бачимо, що у нас утворився шейповий шар. Але якщо ми зараз виділимо нашу композицію фото 01 і при тому самому виділеному інструменті почнемо малювати, то зараз у нас утворюється маска.
Тобто довільний еліпс, якщо ми затискаємо Shift, у нас утворюється рівне коло. І те саме відноситься до інструменту Rectangle Tool. Ми малюємо прямокутник або із зажатим шифтом малюємо квадрат. Тобто інструмент у нас один, але при виділеному шарі ми створюємо на ньому маску. Якщо у нас жоден шар не виділений, при активації цього інструменту ми малюємо шейпи і відповідно створюється окремий шейповий шар. Якщо шар згорнутий, достатньо натиснути клавішу M на клавіатурі для того, щоб розкрити маску. Зараз ми можемо маску видалити. Маска створюється на тому шарі, який буде виділений. Ви можете створювати маски на текстовому шарі, на фото, відео, на композиції. Але як бути із шейповим шаром? Тому що якщо ми його виділимо, у нас активний той самий інструмент і почнемо малювати, то у нас утворюються шейпи, але не маска. Шейповий шар має саме два інструменти. Один інструмент Tool Creates Shape, тобто те, що ми і створюємо, ось фігури, а другий інструмент Tool Creates Mask. І ось зараз, якщо ми натиснемо саме ось цей інструмент, то ми вже будемо малювати маски. Таким чином, для шейпового шару також можна створювати маски, просто перемикаючись між двома інструментами. Цей шейповий шар ми можемо видалити. І зараз розглянемо ще декілька особливостей масок. Для цього зручніше буде показати саме на шейпі. Можемо вимкнути зараз композицію і активуємо Title Action Safe. Зараз ми поставимо курсор в центрі нашої композиції і почнемо малювати еліпс. Затиснувши Shift, у нас виходить коло. Але ми бачимо, що таким чином курсор вказував на край нашого шейпа, а нам було б зручніше, якби це був центр. Якщо ми затиснемо Ctrl, то тепер із зажатим Shift та Ctrl ми малюємо коло, і те місце, де ми починали малювати, це саме був центр. І в сьогоднішньому відеоуроці нам зручніше буде малювати маски саме від центру. Відпускаємо клавішу миші і тоді відпускаємо Shift та Ctrl. Тепер повертаємо видимість нашої композиції фото 01, видаляємо шейповий шар і вимикаємо Title Action Safe. Виділяємо нашу композицію і малюємо маску. Тобто в довільному місці ми починаємо малювати, затискаємо Shift та Ctrl.
Якщо маску потрібно перемістити, щоб вибрати іншу ділянку на композиції, ми обираємо Selection Tool або натискаємо клавішу V на клавіатурі, виділяємо маску, стаємо на край цієї маски, натискаємо лівою клавішею миші і затискаємо Space. І тепер ми можемо рухати цю маску. Зараз ми цю маску видаляємо і будемо створювати переходи. Кількість масок та їхній розмір може бути довільний. У цьому відео ми створимо 8 масок, і дев'ята – це буде основна наша композиція без маски. Тому ми її дублюємо 8 разів. Саму нижню композицію ми виділяємо, змінивши її колір. Вона буде основна, на ній маски не буде. Переходимо на п'яту секунду, саме там, де у нас масштаб композиції дорівнює 100%. При виділенні композиції натискаємо U на клавіатурі, і ми бачимо, що Scale у нас тут 100%, і саме тут стоїть ключ. Саме на цій п'ятій секунді ми зараз будемо малювати маски. Виділяємо першу композицію і малюємо маску, затискаючи Ctrl та Shift. Обираємо інструмент Ellipse Tool. Ми її побачимо, якщо вимкнемо видимість нижніх шарів. Ось утворилася у нас маска. Виділяємо другу композицію, вмикаємо її видимість і знову малюємо маску. І так з усіма нижніми шарами аналогічно. Виділяємо останній шар, затискаємо Shift і виділяємо перший, і згортаємо всі шари. Включаємо видимість останнього основного нашого шару. Виділяємо першу композицію і додаємо ефект Bevel Alpha. Також додаємо ефект Drop Shadow.
Якщо ми знімемо виділення, то побачимо, що з однієї сторони утворюється такий білий край. Це дає ефект Bevel Alpha. Ось ми бачимо напрямок цього білого краю. Якщо ми його змінюємо, знову знімаємо виділення, бачимо, що змінюється біла лінія. Ми ставимо приблизно мінус 60, а Drop Shadow ми будемо ставити у протилежному напрямку. У ефекта Bevel Alpha Light Intensity ставимо 0,7, у Drop Shadow Direction ставимо на 120, Distance 10 і Softness 55. Знімаємо виділення, щоб краще побачити наш ефект. Виділяємо Bevel Alpha, затискаємо Ctrl, виділяємо Drop Shadow, копіюємо через Ctrl-C. Виділяємо всі інші наші шари, тобто виділяємо другий, затискаємо Shift і виділяємо восьмий. І в Effect Controls виділяємо поле і вставляємо Ctrl-V. Щоб у кожній композиції не були края однаковими, зараз ми змінимо напрямок світла та тіні у кожній окремій масці. Так як ми будемо створювати анімацію маски, і нам потрібно, щоб кожна маска крутилася навколо своєї осі, нам обов'язково потрібно Anchor Point розмістити в центрі кожної окремої маски. Для прикладу, виділимо першу композицію. Ми бачимо, що Anchor Point стандартно стоїть в центрі всієї композиції. Якщо ми розкриємо Rotation за допомогою R на клавіатурі і почнемо обертати маску, ми бачимо, що вона обертається навколо Anchor Point, навколо нашого центру, але нам потрібно зараз, щоб вона оберталась навколо своєї осі. Ми відмінимо через Ctrl-Z і за допомогою комбінації клавіш Ctrl-Alt-Home розміщуємо Anchor Point в центрі маски. І тепер, коли ми обертаємо саму маску, ми бачимо, що вона обертається навколо своєї осі. І таким чином розміщуємо за допомогою Ctrl-Alt-Home Anchor Point в центрі кожної маски.
Виділяємо всі наші композиції із масками. Виділяємо першу, затискаємо Shift, виділяємо останню, натискаємо R на клавіатурі, розкривається Rotation. Затискаємо Shift і натискаємо P. Розкривається Position. Останній шар не беремо до уваги, це основна наша композиція. Переходимо на першу секунду і коли виділені всі шари, натискаємо Position, ставимо ключ і ставимо ключ, натискаючи лівою клавішею миші на секундомір біля Rotation. Ми виставили всі ключі, переходимо на нульовий кадр, знімаємо виділення за допомогою клавіші F2, виділяємо першу композицію, змінюємо Rotation, змінюємо Position, просто переносячи саму маску за межі нашої композиції, щоб її не було видно. Прокручуємо колесо мишки, щоб зменшити трішки нашу композицію, і ми бачили, куди переносити наші маски. Так само виділяємо другу композицію, в довільному порядку прокручуємо за вашим бажанням Rotation і переносимо. Все це робимо на нульовому кадрі. Виділяємо всі ключі, натискаємо F9 і згортаємо всі шари. Натискаємо T на клавіатурі, розкриваючи Opacity. Переходимо на першу секунду, ставимо ключ. Переходимо на третю секунду і ставимо 0. Виділяємо всі ключі, натискаємо F9, згортаємо і натискаємо F2 на клавіатурі. Переходимо на 20-й кадр. Виділяємо нашу основну композицію, натискаємо T на клавіатурі, ставимо ключ і ставимо Opacity на 0. Переходимо на першу секунду та 20-й кадр і ставимо Opacity 100. Виділяємо ключі, натискаємо F9. Згортаємо і для того, щоб повернути розмір композиції до розміру нашого вікна, натискаємо Fit. Ось таку композицію ми зараз отримуємо.
Виділяємо всі шари, натискаємо правою клавішею миші, обираємо Pre-Compose або комбінація клавіш Ctrl-Shift-C. Називаємо її Composition 01. Обов'язково виділяємо ось ці дві галочки. Перша композиція у нас готова, я зараз покажу, як створювати інші композиції, просто замінюючи одне фото. Переходимо у панель Project, виділяємо композицію 01 і копіюємо за допомогою Ctrl-D. Перетягуємо цю композицію на таймлайн, переходимо на третю секунду та 15 кадр. І перетягуємо сюди композицію 2. Розкриваємо її. Тепер знову переходимо у панель Project, виділяємо фото 01 і дублюємо за допомогою Ctrl-D. Виділяємо всі композиції, виділяємо першу, затискаємо Shift, виділяємо останню. І тепер при виділеному фото 02 затискаємо Alt, лівою клавішею миші беремо фото 02 композицію, перетягуємо на таймлайн, відпускаємо клавішу миші, відпускаємо Alt. Вони всі замінилися. Розкриваємо будь-яку композицію, виділяємо фото, виділяємо те фото, яке ми хочемо зараз замінити, затискаємо Alt і тягнемо у нашу композицію, відпускаємо, відпускаємо Alt. Масштаб можемо підкоригувати за допомогою Scale. Натискаємо S на клавіатурі, закриваємо композиції, переходимо в композицію Main. І ми бачимо, що у другій композиції у нас замінилося фото. Обов'язково дублювати композиції потрібно саме в панелі Project. Переходимо на нульовий кадр. І для того, щоб на початку відео у нас не було чорного поля, ви можете або перетягнути у композицію будь-яке фото, або створити бекграунд будь-якого кольору. Зараз ми відключимо видимість, натискаємо правою клавішею миші у будь-якому пустому полі, New і Solid, і обираємо колір. Перетягуємо вниз. Наша анімація готова. Ви можете покроково її повторити або звернутися по допомогу за контактами, що вказані в описі до цього відео. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А якщо у вас є побажання щодо тем наступних відео, пишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую за увагу!